Сергію, привіт!
Привіт!
Слухай, приїхав до тебе, 600 кілометрів їхав до тебе. Дивлюсь, зелена та й зелена та кукурудза. Приїхав до вас, те саме, з самого низу вона зелена. Слухай, ну 2 вересня. Що ми плануємо з нею робити? Які дать слушні рекомендації для товаровиробників, щоб зібрати все-таки не з підвищеною вологістю?
Дійсно, в поточному році ми бачимо, що кукурудза відстає по розвитку і не добирає десь в межах 150 градусів ефективних температур. І є великі ризики того, що ми будемо мати підвищену вологість зерна, як було у нас в 2022-му, в 2023 році на період збирання, коли вологість складала 28-32%.
Тобто ти говориш за десикацію?
Тому дійсно один із варіантів, як вийти з даної ситуації, десь відсотків 30 кукурудзи, які є в господарстві на полях товарних посівів, відвести під десикацію.
Дай, будь ласка, слушні поради, тому що в нас є на сьогоднішній день Roundup Max, Roundup Energy, Roundup Power, Roundup Extra і Roundupів багато. Але нам треба дуже чіткі надати рекомендації, щоб вчасно зайти. І не занадто рано, щоб не повпливати на майбутній потенціал, і не занадто пізно, щоб це було економічно невигідно. Все-таки твоя думка, коли правильно та з якою нормою?
Ну, відповідно до наших рекомендацій, приступати до десикації можна, коли кукурудза має вологість від 32 до 36%, або коли з'явилася чорна точка на гібридах ранніх термінів дозрівання. І відповідно при таких фазах можна використати наші препарати, ті, які ти назвав, всі вони використовуються в нормі 2,5 літра на гектар, хоча деякі господарства навіть пробували і використовували до 3 літрів, а Roundup Power рекомендація 1,5-1,8 кг на гектар.
Тобто я бачу, що чорної точки тут ще немає, тобто ще занадто рано.
Ні, звичайно. Тут ще є один із підходів, що дивимося на підсихання верхніх листків. Якщо підсохло два верхніх листки після волоті, тоді можна приступати до десикації, якщо не робити аналіз по вологості.
А скажи, будь ласка, як правильно по виливу зорієнтувати наших виробників? Це має бути концентрований розчин чи, можливо, навпаки, більший вилив треба дати?
Ну, препарати з нашими формуляціями, які ми пропонуємо на ринок, не вимагають високої норми виливу, тобто можна працювати з мінімальними нормами, тобто працювати дронами, які виливають від 7 до 12 літрів на робочого розчину. Цього буде достатньо, щоб препарат системно, ефективно спрацював.
Супер, значить, будемо в цьому році десикувати.
Як правило, ця операція дає змогу зменшити передзбиральну вологість зерна на 3-7%, що забезпечить досить значну економію коштів на досушуванні зібраного врожаю, підвищить економіку даної культури. Тому використовуйте наші рекомендації, будете мати гарні результати.
Сергій, дуже дякую. Поїхав я десикувати.
Щасливо!
Пока.